На більшості кухонь можна зустріти тільки два види солі – кухонну і морську. Насправді їх набагато більше і кожна відрізняється ступенем солоності, смаковими якостями і корисними властивостями. TopTen Food вибрав сім екзотичних видів солі, які урізноманітнюють ваш кулінарний арсенал. Рожева гімалайська рожева сіль видобувається з древнього морського дна Гімалайських гір. Ніжний рожевий відтінок їй надає залізо в складі. На думку дієтологів, саме рожева сіль найкорисніша. Вона чиста, нерафінована, насичена безліччю мінералів і містить більше дев'яноста цінних мікроелементів. Крім того, рожева сіль володіє стовідсотковою біологічною засвоюваністю, вона покращує зір, бореться з інфекціями, підвищує лібідо, а ще завдяки м'якому солодкосолоному смаку надає їжі особливу пікантність. Чорна. У магазинах можна зустріти два види чорної солі. Батьківщина першої Гавайські острови. Свій екзотичний колір вона отримує від вулканічної неочищеної лави, а також від активованого вугілля в складі. Крім вугілля, сіль містить близько ста мікроелементів і мінералів, корисних для організму. Вона покращує травлення, виводить з організму токсини, отрути та інші шкідливі речовини. У кулінарії чорна сіль цінується за тонкий пікантний смак і приємний аромат. Інша, не менш цінна, чорна сіль кала-намак, яку добувають в Індії та Пакистані. Незважаючи на назву, в подрібненому вигляді вона має зовсім не чорний відтінок. Від світло-рожевого до темно-фіолетового калу-намак відрізняється сірчаним присмаком і ароматом, так як в її складі міститься сірководень. Користь продукту безсумнівна, чорна сіль покращує артеріальний тиск, стимулює травлення, надає м'яку проносну дію і сприяє схудненню. Флер-де-сел, флер-де-сіл, що в перекладі з французької означає «соляна квітка», сама елітна і дорога сіль в світі. Добувають цю дивину в Камарзі природному парку на півдні Франції. Флер-де-сел кристалізується на поверхні морської води, після чого її тендітні кристали збирають вручну, причому тільки з червня по вересень. Така трудомістка видобуток і пояснює високу ціну на камарську сіль. Особливої користі вона не має, зате користується великою пошаною в кулінарії. Сіль настільки ніжна, що нею неможливо пересолити їжу, а ще вона ідеально загострює і продовжує солодкі смаки. Червона гавайська. Червона гавайська сіль надзвичайно багата мікроелементами, особливо залізом, а завдяки низькому вмісту натрію вона набагато корисніша звичайної кухонної. Червоним відтінком сіль зобов'язана вулканічної гавайської глині. Коли вода випаровується, сіль потрапляє в приливні басейни, де і змішується з цією самою глиною, яскраво рудою, майже червоною. Ефектний зовнішній вигляд гавайської солі здатний прикрасити будь-яку страву, найбільше вона підходить до червоного м'яса, риби і салатів. Кельтська сіра, кельтська морська сіль видобувається з глини, якій і зобов'язана своїм цікавим сірим відтінком і вологою структурою. Збирають її вручну в Бретані, регіоні Франції. Природна глина і пісок народжують багаті мінералами кристали солі, користь їх величезна. Сіра сіль допомагає відновлювати баланс електролітів в організмі, запобігає м'язові спазми, вона відмінно підходить для приготування риби і м'яса, супів і салатів, пасти і круп. Завдяки хрусткій текстурі сіра сіль – ідеальний фінальний штрих для будь-якої страви. Перська блакитна сіль з красивим синім відтінком видобувається з древнього солоного озера в Ірані і є однією з рідкісних солей в світі. Її колір – наслідок особливої кристалічної решітки, а зовсім не хімічного складу. Структура цієї солі схожа на синій лід, молекулярна структура якого стискається до такої міри, що лід починає заломлювати світло і по-різному відсвічувати, але цінується перська сіль не тільки за екзотичний відтінок. Вона насичена корисними мікроелементами і має приємний смак з солодкими нотками. Копчений. На відміну від попередніх видів, сіль з ароматом диму або копчена має не зовсім природне походження. Фактично це морська сіль, яку коптять на деревних стружках. Особливою популярністю продукт користується в Данії. Копчення надає солі приємний аромат диму і теплий коричневий відтінок. Її цікаво спробувати в якості кулінарного експерименту, але особливої користі для здоров'я вона не несе.